Всім привіт! З вами Діма. І сьогодні ми будемо відкривати мега ящики. Я з прошлого відео трошечки про попав кубків все. Ну, відкрив. М, Зараз трофеї все. Сім, ну, вісім тисяч у мене. Тут стардропи є, але я їх ще не відкривав. Можемо. Ну, ось, бачите, щось є тут. Стардропи, мегаящики, давайте, може, оставимо під кінець, там колись. Ну, не під сьогоднішній кінець, а колись як сто може апнути. Давайте мегаящики пооткриваємо. Ми маємо потратити десяточку. І хочу вибити якнайбільше бравлерів сьогодні. Дякую за ваш актив. Підписуйтеся на канал і ставте лайк. Ви дуже підтримуєте, щоб я, мене, щоб я знімав ще більше відео. За сьогодні я вже знімаю другий відос. Я апнув скільки кубків і знімаю другий відос. Я стараюся, щоб контент був цікавий якийсь. Бравл то вже надоїдає обичний, але Монпокса, це я скачав, я до того в нього грав. То він цікавий. Тут можна мегаящики пооткривати. Але треба, щоб ви підписувались на канал і ставили лайки. Я зніму ще крутіше відео. Бачите, що тоді я дуже. Зараз у мене дев'яносто тисяч гемів. Це ж капець. сто шістдесят одна тисяча монет. Якщо наберете під цим відео, давайте сто переглядів. Я скажу всі коди, на, щоб зібрати за півчаса буквально вісімдесят тисяч гемів. Якщо вам буде цікаво це. Давайте ще зайдемо в магазин зараз, подивимося, чи там немає якоїсь акції за геми. Давайте купимо. Оце акція. Може, вигодно трошки, ну я не знаю. Ми всі акції будемо з геми скупляти. Ну, такі ми не будемо купляти геми. Або такі. Але будемо думати, тут теж стардропи збираю. Стардропики будемо потрохи збирати. п'ятдесят три тисячі блінгів у мене. Я не знаю, я по чуть-чуть. Ну, блінги я теж тоді не збирав. Ой, так. Шість предметів. Це боєць? Чи гаджет? Гаджет. Ну, гаджет теж норм. Все одно ж треба по бойців.
І це Єва, міфічний бравлер. Імба. Так, а давайте подивимося, де вона в мене тут. Ось все. Зразу її качаємо на седьму силу. Я зразу тільки буду бойця вибивати, зразу качаю на седьмую. Може, далі я буду качати на більшу силу, але зараз на седьму. Так. Угу. Так, по-быстренькому открываем ящички, выбиваем новых бравлеров. Напишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб в Бравл добавили мегаящики. Вернули, наконец. Не добавили, а вернули. Пасивка на кольцо. Ну, хай буде теж. Ну, прокачки теж не сильно багато в мене. Я стараюсь економно качатися. Хоч сто сімдесят тисяч монет, але це все одно, все одно дуже швидко можна потратити. І випадає що? Міфік? Епік, Лола. Ну, теж норм. Я просто знаю, що нам ні сверхредкі, ні рідкі не можуть випасти. То епіки саме хуже, що може випасти. Я случайно большой открыл. Окей. Можемо трошки больші пооткривати, байдуже які. Може, із них щось випаде. Та я всі буду відкривати. Байдуже які. Давайте подивимося, скільки в мене тут ще ящиків відкрито. двісті тридцять п'ять мега ящиків, десять больших ящиків і два маленьких. Я тут маленькі представлю такі. десять легендарних тут. Скільки кредитів, блінгів. Що ще я взагалі не граю. Я не туди нажав. Так. Нажимаємо потрохи. На ящички. Я хочу сьогодні вибити Лего. Давайте Ларі Лори. Ну, теж норм. А, до речі, треба ж зайти Бравлера, качнути Лолу на седьмую. І Ларі Лори на, на дев'яту. Купимо такі гаджети. І отаку пасивку. І усиление. От Ларі Лори я прям апатиму. Я не імбовий бравлер. Може, треба було хоч на восьму, але ладно. Пасивки може ще випаде. Чим більше пасивок гаджетів, тут і більше. Так, скільки у нас там ще осталось є? Бо щось ну мало випадає. Три бойця за. Блін, почти за чотири тисячі п'ятсот гемів. Щось мало. При тому, що два епіка і один міфік.
Мені точки сили по чуть-чуть вибиваємо. О. І це Бонні. Напишіть, який ви хочете, щоб я проект зробив. Емс. Який проект хочете, щоб я зробив? Я любий там можу вже зробити. Так. Що нам випаде, зараз побачимо. Ой, що відкриваємо. І Едгар. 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 Неплохо. Ой, що все одно, я хочу якусь легу. Нам ж лего теж треба. Ну, там у нас є Кензі, звісно, але ж все одно. Я ж його не вибив, я ж получив його так. Вона Дерила гаджет. Гаджети нам теж дуже треба. Вони щось нам не випадають. Байдуже, що нам треба все. А, до речі. Давайте бравлера зараз. Давайте поставимо уровень сили. Качнемо Джесі на седьмой. Я даже не бачу. А, я ще в прошлом выпуске я не прокачав тут. Едгар і Бонні. М, Открываем далі тепер. Ой, дайте лего. А ну, що це? Ну, ще вісімдесят тисяч гемів вообще є. Це багато гемів, але просто треба ж на багато частин розтягнути.
Так, це відео, мабуть, завтра вийде. Я сьогодні прошле відео виставлю. Але завтра вже ви- вийде це. Коли ви будете бачити прошле, то вийде це. Але ще як ви... пи- Ладно, коротше. Так. О, це ж два бравлери. Щось даже не замітив. Нані Бібі. Я звернув увагу. Ну, епіки теж норм, але. Але вже почти вісім тисяч ми потратили. О, а ну. Це міні... Я ці міні-ігри, до речі, не грав ще. А їх можна зіграти так? Карточки. Ну давайте подивимося, що це. Два кита. Я нічого не розумію, що тут робити. Давайте розіграємо. М, Я вже не запам'ятав, де ж хто. Мені просто цікаво, що дадуть за це, як ми пройдемо. А, це десь тут, да? Ні. Це ж у нас коротше, що це? Давайте прийдемо, якраз передихнемо від мегаящиків трохи. Угу, ні. Ось це сюди, це сюди, це сюди, а це сюди. Подожди. двадцять п'ять блінів все? Та ні, якась фігня. Тепер починаємо тапати мегаящики. Ще у нас плюс геми випадають. А ну, там вже не вісім? Ні. тисяча шістсот. Так. Відео вийде примерно через хвилин двадцять. Наступне. Главное не переплутать, це перше. О, новий боєць Міпл. Вчора було обновлення і додали Олі і Міпла. І нам він випав сьогодні. Открываем ящики. Наконец-то хоть десь вони є. А, все? Почти тисяча гемів осталось. Ну, я надіюсь, що нам випаде ще трохи. Бо мало щось все одно. Я хочу Лего якусь. Особливо Леона.
Наша задача тут любым способом. Тільки тут акції на бойців не виходять, що я не можу купити бойця, і так не можу. Але в принципі, з мегаящиків реально випадуть. Вже будуть акції всякі, ну. Ото мега ящик. Стардроп у нас. Що там? триста є. Ладно, уважно подивитися. На останніх Менді ще випало. Ну нічого. <laughs> Ну нічого. Ну, Менді нам треба для аккаунту. Все. Качаємо Міпла на седьмую силу. Качаємо Менді на седьмую. Все. На цьому будемо заканчувати. Всім пока. До нових зустрічей. Пока-пока.